Корифей з грецької «той, хто стоїть на вершині». В кінці дев'ятнадцятого століття з українського півдня розпочався справжній бум музично-театрального життя країни. Це період заснування професійного театру нового покоління, яке називає себе «Товариство акторів». Головує товариством Марко Кропивницький. Незважаючи на імперську цензуру та пов'язані з нею заборони, театр відокремлюється від російського, розвиваючи власний стиль та мову. Він збиратиме повні зали, йому аплодуватимуть найсуворіші критики, а вплив його на культуру настільки значний, що іменами артистів називатимуть вулиці, площі, бібліотеки та університети. Це явище отримає ім'я – Театр корифеїв. Миколаїв пов'язаний з корифеями не лише вдалими гастролями. У деяких акторів та режисерів саме тут розпочався творчий шлях, або цей шлях круто змінив свій напрямок. Тогочасну миколаївську театральну публіку не назвеш ані балованою, ані вибагливою. Це було військове зачинене місто. Після Кримської війни і заборони будувати флот Миколаїв ще більше занепадає. Проте згодом ситуацію рятує відкриття комерційного порту і дозвіл на захід торгівельних суден. Миколаїв стає привабливим для інвестицій, стрімко розвивається готельна, ресторанна та культурно-розважальна сфери. Місто стає помітним на мистецькій мапі країни. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році миколаївський готельєр Карл Монте будує приватний театр, який стане важливим центром культурного життя Миколаєва. Його театр був взірцем комфорту. тисяча триста глядацьких місць, меблі, виписані з Відню, навіть ватер-клозети. Через два роки, у порівнянні з іншими, Панас Саксаганський згадує театр як «гарненький». Згодом новий господар, купець Яків Шефер, реконструює будівлю, зробивши її ще просторішою. Театр, заново перероблений, освітлюється електрикою, збагатився масою декорацій та розкішними обстановками останніх драматичних новинок, пишуть тоді в газетах. Шефер, як власник нерухомості, жадав отримувати з театру дохід у п'ятнадцять тисяч рублів на рік. Отже, антрепренери, які влаштовували спектаклі й концерти, мали б організовувати якомога більше виступів заїжджих колективів та гастролюючих знаменитостей. Вибір у миколаївського глядача з'явився чималий. Через Валуєвський циркуляр та Емський указ, які забороняли використання української мови в культурній сфері, спектаклі ставили російською. Друковані тексти і сценічні вистави українською були заборонені.
Хоча за результатами перепису населення Херсонської губернії, до якої входив і Миколаїв, п'ятдесят три відсотки назвали українську своєю мовою спілкування. Російською тоді розмовляли лише двадцять один відсоток. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році, через роки обмежень цензурою, національне питання зрушило з місця. Українська на сцені стала можливою, але за умови особливого дозволу генерал-губернатора. Тоді ж трупа мала зіграти українську виставу в парі з російською п'єсою. Ось чому на старих афішах можна зустріти одночасно по два спектаклі. В таких непростих умовах на очах миколаївської публіки зароджувався професійний український театр Товариства акторів Марка Кропивницького. Він об'єднав кращих артистів свого часу – Михайла Старицького і Марію Заньковецьку, а також трьох братів та сестру Тобілевичів з Миколаївщини. Вони грали під різними псевдонімами Іван Карпенко-Карий, Панас Саксаганський, Микола Садовський та Марія Садовська-Барілотті. Разом з ними, на противагу тогочасній традиції, на сцені з'являються інші реалістичні герої, живі і нетипові. Корифеї об'їздили Україну, виступали в інших великих містах тогочасної Російської імперії, щоправда, подейкуди місцева влада забороняла виступ, тому шлях театралів часто повертався на південь. Восени тисяча вісімсот вісімдесят третього року трупа відвідує Миколаїв. Привозять десять п'єс на твори Шевченка, Котляревського і Квітки Основ'яненка. Колектив затримується тут на цілий місяць. Щодо Наталки Полтавки, газета «Миколаївський листок оголошень» пише: «Спектакль увінчався абсолютним успіхом. Панове Кропивницький, Барілотті, Садовський виконали свої ролі блискуче». Похід до театру того часу у Миколаєві – задоволення не з дешевих. Квитки на вистави у ложі та партер коштували від рубля й дорожче, на галерку п'ятдесят-шістдесят копійок. По тих цінах мішок муки п'ятдесят дві копійки, а утримання солдата, за спогадами Саксаганського, обходилося у вісім-десять рублів на місяць. Тим не менш, на вдалих спектаклях були аншлаги. Трупа неодноразово поверталася до міста. Найголовніший візит відбувся чотирнадцятого березня тисяча дев'ятисотого року. У Шевченківські дні в театрі Шефера з приголомшливим успіхом пройшла перша в Україні прем'єра «Катерини» за поемою Шевченка. Автор опери, миколаївський композитор та меценат Микола Аркас був також присутнім на прем'єрі. До миколаївської сцени опера дісталася за рік після виходу у світ, гастролювала по російських містах. Квитки розкуповували за тиждень наперед. В одному з видань історії України тисяча дев'ятсот сорок сьомого року про Катерину зазначено: Штука зробила сильне враження. Театр ридав, авторові піднесено лавровий вінець при грімких оплесках цілої аудиторії. Аркас, у свою чергу, робить запис у щоденнику. Я не спав. Я не спав цілу ніч, сльози душили мене. Такі хвилини рідкі і божественні. Не менше тринадцяти разів виступала в Миколаєві королева українського театру Марія Заньковецька. Її гра справляла на глядача таке враження, що композитор Петро Чайковський особисто подарував Заньковецькій в Одесі лавровий вінок з написом «Безсмертній от смертного». У Миколаєві вона з'являлась у різних ролях, зокрема у ролі Софії у п'єсі «Безталанна». Газета «Южанін» про гру Заньковецької та її партнерки. Артистки дають настільки завершені типи, що назвати їх шедеврами сцени не буде перебільшенням. Перед своїм від'їздом до Львова, що тоді означало до іншої країни, Заньковецька влаштовує прощальний вечір у Миколаєві, граючи Наталю в п'єсі про графа Кирила Розумовського. Театр було переповнено, одноголосно повідомляють газети. В Миколаєві починає свою професійну акторську кар'єру Панас Саксаганський. Він служив тут у п'ятдесят восьмому піхотному празькому полку. Та військова служба на нього справляла гнітюче враження. Взнаки далося юнацьке захоплення грою в аматорських гуртках, яке згодом кардинально змінить життя майбутнього корифея. Саксаганський згадує: якось, гуляючи бульваром, побачив афішу російської п'єси, а на закуску стояв водевіль «Кум Мірошник» або «Сатана в бочці». Трупа грала в поганенькім літнім театрі на бульварі. Через кілька день після цього до мене в табір прийшов Стоян з актором Дяченком і умовили мене взяти участь у водевілі «Сватання на вечорницях». Я згодився, вистава відбулася в щойно збудованому театрі Монте. За три роки він остаточно змінює мундир на костюм актора. У Миколаєві в трупі Кропивницького відбуваються його перші виходи на сцену у ролі возного в «Наталці Полтавці». У вересні тисяча дев'ятсот дев'ятого року він відвідує Миколаїв з особливого приводу. Це був прощальний вечір з товариством русько-малоросійських артистів, яке він очолював понад десять років. Як пише Миколаївська газета, Саксаганський, як пам'ятають, ймовірно, старі театрали, почав свою артистичну діяльність у Миколаєві ще коли був офіцером. Саксаганський протягом двадцяти шести років високо тримав прапор української сцени. Загалом, театр корифеїв мав шалений вплив на культурне життя півдня України. І сьогодні, більше ніж сто років по тому, театр продовжує виконувати цю почесну місію в незламному Миколаєві.
Цей музей, інтерактивний музей театру, створений нещодавно, але він збирався по маленьких крупицях із власних домашніх архівів, фотокопії з краєзнавчих музеїв. Чому вони не збереглись? Тому що двічі будівля театру і театр потрапляв під час двох світових війн, під бомбардування, пожежі. А зараз театр відчуває жахіття, і після прильоту ракети С триста було теж зруйнований цей музей, але все відновлюється, все зберігається. І сьогодні ми покликані для того, щоб відродити історію цього театру.